Яке авто купити для дівчини як перший автомобіль на автоматі до п'яти тисяч доларів? З мене гарна рекомендація, щоб вони були надійні і важили менше на автосервісі, робили тільки те- технічне обслуговування. З вас вподобайка та підписка. Погнали! Перший автомобіль — це Hyundai Getz. На автоматі до п'яти тисяч доларів ви спокійно можете його купити. Гарний, надійний двигун, ходова частина надійна. Да, великого комфорту ви в салоні не отримуєте, тому що там дев'яносто відсотків пластика, але надійність — це Hyundai Getz. Плюс перед покупкою желательно перевіряти лакокрасочне покриття, тому що ці автомобілі ржавіють. Наступний автомобіль — це Nissan Micra. Теж до п'яти тисяч доларів на автоматі ви можете купити. Більш, більше трішки комфортніше, ніж Hyundai Getz. Hyundai Accent ви можете придбати трьохдверний або чотирьохдверний седан. Також ржавіють, перевіряйте лакокрасочне покриття, але всі ці двигуни та ходова частина у них надійні. Смартік спокійно можете купити до чотирьох тисяч доларів. Golf три, ой, Golf чотири, Volkswagen Golf чотири також на автоматі можете купити. Взагалі безпроблемні двигуни. Volkswagen Polo до п'яти спокійно можете купити. Теж ржавіють, перевіряйте лакокрасочне покриття.